BeeStar представляє свою кремувалку, яка може робити декілька функцій. Її можна використовувати як в режимі декристалізатора і в режимі кремування меду. Дана кремувалка дуже зручна. Якщо розглядати процес декристалізації, то тут ось цей механізм разом з мішалкою знімається. Включається режим температури, і тут працює теплова сорочка, яка там знаходиться всередині, вона підігріває мед, декристалізує його. На практиці це може виглядати таким чином. Якщо мед у відрах, ставимо туди 3 відра, накриваємо кришкою і включаємо температуру. Мед розм'якчається в відрах, і його можна вже звідти перелити безпосередньо в бочку. Він ще буде таким комом. Можна температуру включати і підігрівати його, щоб проходив процес декристалізації. В цей вже момент можна встановити мішалку разом з цим механізмом і допомагати процесу декристалізації, щоб він проходив швидше. Буде перемішуватись і, скажімо, згусток, який там є, він буде швидше декристалізуватися. По досягненню декристалізації мед має набути первісного стану в буквальному сенсі. Тобто, якщо його попробувати на язик, не має бути жодного кристала. Далі включаємо режим кремування або просто залишаємо режим кремування, так як він був виставлений. До речі, режим кремування виставлений таким чином. Одна хвилина працює, 10 хвилин пауза. В такому режимі цей пристрій потребляє приблизно 500 Вт електроенергії в сутки. В сутки це дуже-дуже мало. І починаємо процес кремування. Якщо температура навколишнього середовища, скажімо, знаходиться в районі від 14 до 20 градусів, Тоді не потрібно включати підігрів, а він може бути вимкнений. Але часто використовують, скажімо, або на балконах, або в приміщенні, яке холодне. Тоді необхідно виставити температуру, щоб вона підігрівалась десь в районі 14-15 градусів. Скажімо, якщо тут виставити 18 градусів, то мед буде 14 градусів. 14-15. Це найкраща температура для кристалізації меду, бо при цій температурі мед кристалізується найшвидше. Приблизно за 10-15 діб ми можемо отримати крем-мед, в залежності від того, який сорт меду був. І наголошую ще на тому, якщо прилад знаходиться на вулиці, де температура менше, навіть нульова, а то й мінусова температура, цей прилад може спокійно працювати і підігрівати мед. Мед потрібно не допускати температуру меду нижче 14 градусів. Якщо температура нижче 14 градусів, в'язкість меду різко підвищується, і тоді буде нагрузка на цей двигун. Ось приблизно всі процеси. Значить, по закінченню кристалізації меду, мед має набути консистенції, коли його береш і він витягується в нитку, але не довгу, і обривається, і більше не тягнеться. Тоді мед вже кристалізований, це буде являтися крем-медом. Ну, скажімо, на ринку дуже багато меду, який я б назвав би псевдокрем-мед. Після цього він може розслоїтися, як постоїть, його консистенція зміниться, то буде вже не крем-мед. А в нашій кремувалці і по цій технології, яку я вам розказав, крем-мед буде стояти хоч в холодильнику, хоч при кімнатній температурі і не втрачати своїх властивостей. Він може бути більш в'язкий і менш в'язкий, але буде однакова консистенція і не буде відчуватися на язикові кристалів. Якщо крем-мед буде зберігатися при температурі вище 28 градусів, тоді почнеться декристалізація меду. Якщо ця температура буде протягом суток, почнеться декристалізація меду, і тоді крем-мед змінить свою консистенцію. Тому необхідно не допускати зберігання крем-меду при температурі вище 28 градусів. А до 28 градусів він своїх властивостей втрачати не буде. Даний пристрій можна ще використовувати і як воскотопку, і як віджим забрусу, скажімо, коли підігрівати і мед, і витоплювати, якщо це в невеликих кількостях, бо його температура може досягати 75 градусів всередині ємкості. От приблизно все. Все дуже надійне, працює дуже надійно і дуже з малим споживанням електроенергії.